Вітаю, це своєрідний хіт-парад. Відео цього тижня. Пісня групи O.Torvald «Без тебе» вже стала найуспішнішим радіотреком команди на даний момент, і нещодавно вона отримала ремікс від відомого польського діджея Каї Каславіньєрі. Каї далеко не остання людина в польській електронній музиці, виступає не тільки резидентом найвідоміших польських клубів, а й реміксером місцевих команд. Кай зізнається, що просто закохався в цю композицію, тому що дуже багато моментів його торкнуло. Пісня «Без тебе» чудова, каже він. Там дуже сильні емоції, всі емоції передано голосом. Я дуже хотів зробити цей ремікс, я його чув для себе вже тоді, коли слухав оригінал і бачив відео на неї. Кай Каславіньєрі не відкидає можливості виконати колись цю композицію з O.Torvald наживо. За його словами, в такому варіанті вона звучатиме ще ліпше.
І твоєю мовою пишу тобі секрет. I love you. Без тебе наче сніг в пустелі, без тебе світ втрачає сенс, без тебе замкнені всі двері, без тебе стерті смс, без тебе не сміюсь, не плачу, без тебе крізь стіни ходжу, без тебе відпускаю вдачу, без тебе не лежу і не сиджу, без тебе змушений ховатись, без тебе час немов пісок, без тебе смак не відчувати, без тебе кулі у вісок, без тебе холодно і в спеку, без тебе одяг не ношу, без тебе нехтую безпеку, без тебе пусто я прошу. Відпусти, я для тебе так треба. Далі ти вже без тебе, без тебе. Коли тебе нема, вживаю, коли тебе нема, лиш тінь, коли тебе нема, зникаю, знаходитись одному лінь. Коли тебе нема, так темно, коли тебе нема, себе душу, коли тебе нема, даремно голосно тебе прошу. Відпусти, я для тебе так треба. Далі Ти вже без тебе, без тебе. Відпусти, я для тебе так треба. Далі ти вже без тебе, без тебе є. Вже без тебе є, є. Далі ти вже без тебе є. Відпусти, я для тебе так треба. Далі ти вже без тебе, без тебе.
Дзідзьо звернувся до теми павуків і записав одноіменну пісню. А виникла вона не на порожньому місці. У Дзідзя під ліжком якийсь час і справді жив павук, якого він назвав Богданом. Про нього йдеться в тексті композиції. А саморід Дзідзьо присвятив усім хлопцям, які були, за його словами, нормальними пацанами, а після одруження перетворилися на невідомо що. Щоб донести цю свою нехитру ідею якомога ширшим масам, собі на допомогу у пісні «Павук» Дзідзьо закликав земляка хіп-хопера Вову зі Львова, який своїм речитативом теж доклався до павука. Що вийшло від цього поєднання, ми зацінимо у наступному відео.
В спальні під ліжком жив собі павук, чорний горошок, мав аж вісім рук, майже ніколи взагалі не спав, справжній мисливець завжди полював. Я назвав його Богдан, він мав рот як чемодан, бо я бос всіх павуків, він їв мух і комарів, хавав мене прямо з рук, дресирований павук, бо батька бос всіх павуків, він їв мух і комарів, хавав то саме, що я, шкода, батьків вже нема. Бо батька короче сильно захотів, жінку під ліжко він собі привів, а павучиха, рідкісна коза, з'їла лахудра батьку павука, а мораль є такова, з'їла баба мужика. Бодя бос всіх Він їв мух і комарів, хавав мене прямо з рук, дресирований павук, бочка бос всіх павуків, він їв мух і комарів, хавав то саме, що я, шкода, батьків вже нема.
Йой. Бодя був без галімих пантів, без багатих батьків, Бодя був з нормальних пацанів. Бодя не любив тупих піжонів, Бодя не носив брудних кальсонів, Бодя карав биків. Бодька помагав, не бухав, не втикав, кайфу не ламав, у підставах участі не брав. Бодька бушував, кришував, правду мать рубав, і якщо було за що, то пальці легенько ламав. Бодя поважав старших тіпів, Бодя грав тих, кого хотів, але тільки не там, де їв. Бодя не хамів, хіба що до хамів, а хамів він карав так само, як биків. Бодя був чорний і білий, Бодя не був дебілом, але його кобіта вважала не так. І врешті не стерпіла, і щось червоне підлила, і бодьку отруїла, і бодьку трафив шлях.
Бодя бос всіх павуків, він їв мух і комарів, хавав мене прямо з рук, дресирований павук, бочка бос всіх павуків, він їв мух і комарів, хавав то саме, що я, шкода, батьків вже нема, Бодя бос всіх павуків. Бочка бос всіх павуків, він їв мух і комарів, хавав то саме, що я, шкода, батьків вже нема, Бодя бос всіх павуків.
Співак Іван Дорн, на відміну від багатьох своїх колег, показав дива патріотизму на відкритті конкурсу «Нова хвиля» в Юрмалі, яке відбулося двадцять другого липня. Крім того, що Ваня виступив з україномовною піснею гурту «Скрябін», він ще й вийшов на сцену у світшоті з зображенням українського гербу. До речі, музиканти Дорна так само були одягнені у светри із тризубами. Виконанням славнозвісного танцю пінгвіна Іван завів зал. Свій виступ співак закінчив вигуками «Будьмо гей». Дехто з присутніх аплодували Дорну стоячи, а хтось у залі навіть розгорнув український прапор під час виступу виконавця. До речі, один із відомих політиків прокоментував у Фейсбук виступ Івана ось так. «Не думав, що колись напишу респект Івану Дорну, але в Юрмалі на новій хвилі він вийшов на сцену майці з тризубом і заспівав українською, написав він. Також вчинок Івана прокоментував продюсер і композитор Євген Рибчинський. Він назвав Дорна героєм та патріотом.
Коли я ходжу по місті, на мене тиснуть люди. Я бачу їхні руки, я бачу їхні губи. Там, де сонце на стелі, там, де сонце на стіни, там, де сонце на стелі, там, де сонце на стіни, там, де с- там, де с- Я довго ходжу по місті, мене нервує небо, то є не моє небо, то є не твоє небо. Сонце на стіни, там, де сонце на стелі, там, де сонце на стіни, там, де сонце на стелі, там, де с- там, де сонце на стіни, там, де сонце на стелі, там, де сонце на стіни, там, де сонце на стелі, там, де сонце на стелі, там, де сонце на стіни, там, де сонце на стелі, там, де сонце на стіни. Мене тримають за руки, щоб не робити те саме. Мене нервують люди, ті, що думають мало. Я там, де сонце на стінах, але сонце на стелі, танцюю танець пінгвіна, страшно веселий. Я там, де сонце на стінах, сонце на стінах, але сонце на стелі, сонце на стелі, танцюю танець пінгвіна, танець пінгвіна, але страшно веселий, страшно веселий.
Де сонце на стіни, де сонце на стелі, де сонце на стіни, де сонце на стелі, де сонце на стелі, де сонце на стіни, де сонце на стелі, де сонце на стіни, де.
Своєрідний хіт-парад. Щосуботу о двадцятій тридцять на каналі чотириста два трійка кращих відеоробіт українських виконавців. Дивись своє, рідне.